Вербна неділя. Всіх зі святом. От ми біля церкви. Дуже багато вірян приїхало на автомобілях освячувати вербу. А це готель Бескід. Бескід так і не відновив роботу. Може, колись відновить. Тарас, ясно, що колись відновить. Питання, коли то буде. Взагалі в Трускавці зараз простою є. Закритими кілька років вже багато готелів, санаторіїв, ну, собі Рубін, Янтар, Бескід. Менші теж, та всіх і не згадаєш. А ми підемо в центр. Йосип Сліпий, патріарх. Сьогодні нарешті потепліло, і так добре потепліло. Так, туди АТБ, туди це. Це сандалі, все на місці. <laughs> Всі атрибути є. Можна гуляти в центр. Та, вітання сьогодні особливі пану Олегу. Пан Олег вчора нам теж написав, побажав здоров'я. Дуже дякую тобі, друже, за підтримку. А в горах, видно, лежить сніг. А там, де Цюхів, оглядова вежа, видно, що там ще досі лежить сніг. Йдемо далі в центр. Тут настає таке місце, де треба переходити на інший бік, бо потім далі там погано йти.
Ми спускаємось в напрямку до міської ради, до готелю Трускавець 365. Ви знаєте, готель Трускавець 365, а він пропонує такі тури, де все включено. Це як ви звикли їздити в Туреччину. Один раз заплатили, і вас і зустріли, і нагодували, <laughs> і повозили, покатали. І ходите куди хочете. І більше ні за що можете не платити. Ні, звичайно, можна собі ще добирати якісь послуги. Але от більшість базових послуг одразу включена вартість. Ну так, народ звик до такого, народ полюбляє, тому не дивно, що це один з тих готелів в Трускавці, які особливо користуються попитом. А, тут віла. Ми за цією віллою відстежуємо, бачите, віла, я ж пам'ятаю, вона стояла ціла, а зараз вона все більше і більше валиться. Дуже-дуже шкода, насправді. А далі готель Ревіта. Сонячно, тепло і найближчим дням буде ще тепліше. Так, знаєте, в нас буває на Західній Україні, на Львівщині, <laughs> у Львові, в Трускавці, а та й у всьому регіону. Останнім часом у нас весни немає як такої. У нас зима, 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 а потім хоп, і літо. І весни як такої нема. Ну, але осінь є. Нема, швидше можна сказати, <laughs> зими. Зима вона така коротенька, але більшість частини року зараз є осінь. У нас осінь буває влітку, осінь буває восени, осінь буває взимку, і навесні буває осінь. А як такої пори року весни, от і вона менше всього. Ні, зима менше всього. Менше всього зима, ще менше є. Тобто теж мало є весни, зими, а літо трошки більше і суцільна осінь. І підійшли Грін Парк, Трускавець 365. Курорту Трускавець 180 років. А дуже-дуже скоро курорту Трускавець буде 200 років. <clears throat> Ні, 200 вже було. <laughs> Чи не було? Ну, порахуйте самі, даю на самостійне опрацювання.
Добре, Трускавець 365. Парковка станом на зараз не сильно запаркована, але це якраз субота-неділя, це такі дні, де відбувається перезмінка. Одні люди виїжджають, інші заїжджають, а ви пригадуєте, сьогодні вербна неділя. Сьогодні свято. Сьогодні освячують вербу. І до Великодня лишається рівно тиждень. До речі, напишіть в коментарях, хто має бажання, хто де буде святкувати Великдень вдома, чи кудись поїде, які плани. А якщо поїде, то куди? Ну, а якщо хто поїде в Трускавець на Великдень, теж там напишіть. Цікаво буде знати, чи популярним є поїздки в Трускавець на Великдень. На Різдво, я знаю, часто їздять в Трускавець. Влітку їздять в Трускавець. <clears throat> Про Великдень важко мені сказати. Ну тут, напевно, ще на коли випадає Великдень залежить, то від того залежить. Ще один срібний будинок, добудували його, вже готовий. Вон готель Трускавець 365. Букет скоро заквітне. Клумба в вигляді букета, мені це дуже-дуже подобається. Там правіше, за магазином Сімі, бювет номер 3. Ми вам показували бювет номер 3. <laughs> У нас є навіть такий маршрут прогулянка від бювета номер 3 до бювета номер 1. Тут старі фотографії Трускавця, ми теж вам показували. О, тут оренда, вже хтось з'їхав. Там недавно ще щось було. Але вже я бачу, вже нічого нема. Ну і тут піцерія Челентано, ви теж пам'ятаєте, була піцерія Челентано, вона закрилася. Припинила свою роботу. Гарно дерево квітне. Ну що, давайте ще так трошки одним оком подивимось старі фотографії Трускавця, вже без моїх коментарів ми недавно, тільки недавно вам показували. Просто можете подивитися, нагадати собі.
Зараз поїзд буде.